В Росії наступила системна економічна криза. Тобто ми можемо її назвати рецесією, можемо назвати охолодженням, як це говорить російська пропаганда. Але, тим не менше, наступила системна криза. Попри цю кризу, влада може собі дозволити ще як мінімум рік, реально, напевно, трошки більше, фінансувати ВПК і армію. Тобто всі інші програми реально будуть зрізатися, і вони реально починають зрізатися. Відбувається падіння в усіх виробництвах, крім тих, які пов'язані із ВПК. Там, де ми бачимо ВПК, ми не бачимо вже тих шалених ростів, ми бачимо, по суті, зупинку росту. В той же час я вважаю, що Путін буде продовжувати фінансування оборонного бюджету. Восени почнеться розгляд бюджету 2026 із черговим збільшенням оборонного бюджету. Тобто цілком реально, що він втягується в гонку озброєнь, і він втягується в неї достатньо масштабно і достатньо серйозно.